Леся, я шукав собі такий лот. Розкажи, будь ласка, хочу тебе купити такі мокасини, скільки вони будуть мені коштувати?
Е, Діма, ти шукав, ти знайшов. У нас сьогодні дуже класний лот. Е, сім тисяч сто сорок гривень за сімнадцять пар, е, крутих шкіряних мокасин. Одна пара чотириста двадцять гривень.
Що це за шкіра?
Е, Це замш натуральний, е, з перфорацією. Всередині дуже класна шкіряна устілка. Е, Мокасини від бренду Livergy.
Прошивочка, дивіться, яка. Вообще.
Вони прошиті, вони йдуть з дуже класною такою гнучкою підошвою, вони легенькі і дуже зручні. Е, Будуть представлені в різних кольорах, ось такі бежеві, як кажуть, колір кемел, прошиті білою ниткою. Е, Також будуть такі темно-сині красиві, чорні з білою ниткою, дуже гарні. І ось такі будуть, е, світло-бежеві красиві і темно-коричневі. Підошва в них дуже класна, резинова, дуже гнучка. Будуть представлені в розмірах сорок перший п'ять пар, сорок другий дві пари, сорок третій дві, сорок четвертий п'ять, сорок п'ятий три пари.
сім тисяч сто сорок гривень за цей лот, чотириста двадцять гривень за пару. Замовляйте у наших менеджерів та заробляємо разом.